Доброго дня, друзі, вашій увазі ось такий класний Renault Scenic з бензиновим двигуном один і шість, з автоматичною коробкою передач, з маленьким пробігом сто тридцять одну тисячу, якщо не помиляюсь. Машинка пригнана з Німеччини. Тільки сьогодні поставлена на український облік. По технічному стані все ідеально. Ні по коробці, ні по двигуну, ні по трансмісії проблем немає. Копачки ми нові купимо, поставимо, за це не переживайте. Можете бачити автомобіль. Машинка знаходиться в місті Вінниця. Кому цікаво, номер телефону буде в описі. Зараз вам покажу от салончик, ось такий руль в ідеальному стані, не потертий, нічого. Автоматична коробка передач. І ще пробіг вам скажу, пробіг сто тридцять чотириста. Машинка у нас вся в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Заднє крило, верх, криша, дверка, задня права. Дерево щось видно. У нас все в оригінальній фарбі. Фарбований, не помиляюсь, передній бампер тільки. Чуть є отличие в фарбі. Крила пластикові, тому я їх не пікаю. Ось такий класний автомобіль. Ну, зараз покажу вам роботу двигуна. Так, автоматичної коробки передач. Ось ми включили драйв. Почали рух, машинка закрилась. Даємо газу. Машинка переключилась на наступну передачу. Ніяких пінків немає. Коробка працює ідеально. Плавненьке переключення між передачами. Нагадую, автомобіль пригнаний з Німеччини. Там був один власник. Кому цікаво, телефонуйте. Нагадую, опис під відео. Кому цікаво, телефонуйте. Усім гарного дня, до побачення.